Будь ласка, попереду. Е, е, Пані, е, ось.
Bonjour, Julie Dungoloff pour France vingt-quatre.
Франс двадцять чотири, Жюлі Дюглоф.
Euh, on voit la manière dont les négociations sont passées en Arabie Saoudite et notamment qui ont vraiment différé entre les différentes euh, délégations.
Ми бачимо, як пройшли переговори в Саудівській Аравії, що були три різні комі-, різні комюніке між різними делегаціями.
On voit la manière dont les sommets se passent au niveau euh, européen, avec très peu d'avancées euh, concrètes.
Бачимо, як саміти проходять на європейському рівні Є Ради ЄС, дуже мало конкретних просувань.
Est-ce que nous sommes trop lents, nous les Européens?
Чи не вважаєте ви, що ми дуже повільно просуваємося тут в Європі?
Et surtout, pouvez-vous vraiment aujourd'hui faire confiance aux Américains?
І чи можете ви сьогодні довіряти американцям?
В порівнянні з країною, яка знаходиться в війні, весь світ живе дуже повільно. І це не закиди, це просто абсолютно різні реалії. І я тут погоджуюсь з вами. На жаль, те, що ми хочемо зробити за тиждень, ми робимо місяці. Те, що ми можемо зробити і захиститись за добу, вирішити якісь питання, на це уходять, уходять тижні, а іноді знов-таки місяці. Судячи по обладнанню, яке ремонтується, чому ми багато всього хочемо робити в Україні, чому я так хотів завжди і, і ліцензії отримати від партнерів, і, на жаль, так і не дотиснули Сполучені Штати, щоб отримати ліцензії на виробництво патріотів тощо. Але чому? Тому що все це дуже, дуже довго. Щоденно ми отримували ракетні удари, на жаль, отримуємо. Щоденно у нас є втрати. На жаль, загиблі є люди і поранені. І це великі втрати для нас. Це дуже складно пояснити е, людям, які живуть в іншому розмірі, в іншій швидкості, в іншому, а знаєте, як це сказати, в іншому світоуявленні. Я навіть не знаю, це знаєте, як от, наприклад, це не хотів говорити про це, але це про довіру або недовіру. Наприклад, як один з представників е, е, Сполучених Штатів Америки по, по русським, Віткофф, так? І він говорить речі, і він так виглядає. Він говорить для нас, для українців, вони виглядають дуже абстрактними, розумієте? Тобто це зовсім з іншого світу. Ну, для нас ці люди, вони з іншої планети. Ми знаходимося в війні. І мені хтось сказав, що він дуже предметна людина, він завжди був бізнесменом, займався нерухомістю тощо. І я вам наведу такий приклад. Я думаю, що коли він займався нерухомістю, зазвичай питання у людей, який вид з вікна, Так, куди дивляться вікна всій нерухомості, скільки кімнат. А в Україні, щоб одразу зрозуміти, де ми знаходимося, у нас питання щодо нерухомості одне: чи є бомбосховище в цьому домі. Тобто, розумієте, да, це не закиди комусь, це просто ми живемо в інших реаліях, просто інший світ. Ми хочемо жити в нормальному світі, в нормальних реаліях, в мирних, і ми все для цього робимо. Але просто у нас погляд навіть на одні й ті самі речі, але інший. І тому, коли ви кажете, вам не важ... ви не вважаєте, що все повільно. Дивіться, я вважаю, я дуже вважаю, але ми не можемо всіх штовхати. Ми і так робимо те, що ми можемо. І ми дуже сильно намагаємось. Ми живемо в різному часі. На жаль, це, це факт. І тут питання недовіри або недовіри. Питання, що зі Сполученими Штатами Америки, як з нашими партнерами, Європа в більшій безпеці буде сьогодні. І Україна буде отримувати більше допомоги сьогодні. Це просто не про довіру або недовіру. Це просто абсолютно, вочевидь, зрозумілі прагматичні речі. Те, що майбутнє повинно будуватися на безпекових союзах, не на папері, те, що а, повинна Європа мати можливість захистити себе самостійно, те, що рішення повинні прийматися дуже швидко. Ви знаєте, через цю війну, ви знаєте, ми, ось вам приклад комунікації. Я, наприклад, з Еммануелем розмовляю дуже швидко і дуже швидко щоденно. І з іншими. І коли почалась війна, з багатьма лідерами я почав дуже швидко говорити по телефону. Тому що я сказав, нам дуже складно замовляти, знаєте, як це раніше робилось. І в багатьох країнах світу до, до цих пір. Можна замовити розмову з лідером, і розмова, так, розмова буде за п'ять днів. Війна, на жаль, але вона перемогла, перемогла сама війна, перемогла все це. Технології допомагають вирішувати питання швидше. І у вас знов-таки, у вас немає іншого шансу. Я в перші дні війни, у мене була комунікація п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, у мене, у мене були тридцять лідерів щоденно. тридцять лідерів комунікації, я з ними говорив кожного дня.
Якщо би я замовляв розмову, а не, а не мав би прямої комунікації, чесно, ну, у нас мало що б вийшло. Питання не в мені, питання в наших людях, в Збройних силах, питання в усьому. Але ми в усіх напрямках. І я в тому числі, як головний комунікатор своєї дому, але ми в усіх напрямках. І я в тому числі, як головний комунікатор своєї держави, і я так само змінював всю цю історію. Така цифрова дипломатія, вона сьогодні саме така. І тому те, що ви праві, що все дуже повільно, ну, так, на жаль. Але все вже набагато швидше, ніж було, повірте мені.
Будь ласка.
Bonjour.